Сьогодні у випуску «Час пік». Самостійне сміттєзвалище. Ужгородці викидають відходи на приватну територію вулиці Минайської.
Влітку воно дуже тхне неприємно.
Чат-бот для подолання скутості. В обласному центрі Закарпаття презентували «Дієслово».
Ми розробляли цей чат-бот для молоді 9, 10, 11 клас, перший, другий курс, тобто ми орієнтувалися більше на них.
Мультимедійні історії. В Ужгороді навчали молодь знімати, фотографувати і писати.
Нашим завданням було в першу чергу зацікавити підлітків знімати історії, розказувати власні історії.
В Ужгороді поліція затримала зловмисника, який у себе вдома задушив 23-річну жительку Київщини. Зловмисник через мережу інтернет познайомився з дівчиною і запросив її в гості. Далі за місцем його проживання між чоловіком та дівчиною виник конфлікт, в ході якого гостя дістала травматичний пістолет і здійснила кілька пострілів в сторону ужгородця. Останній вихопив у жінки зброю та почав її душити. Коли зрозумів, що вона втратила свідомість, подзвонив сестрі, яка й викликала поліцію. За умисне вбивство чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. Пожежа в житловому будинку сталася на вулиці Хутір в селі Дюла Берегівського району. Про задимлення в кухні на першому поверсі двоповерхової оселі сповістив батько власниці, який проживає в сусідньому селі. Адже жінка в шоковому стані після виявлення загорання подзвонила саме йому. Поки до місця виклику прямували вогнеборці, господарка з двома дітьми вибралася на подвір'я. Далі рятувальники ліквідували пожежу. Вогонь встиг знищити електропобутові прилади та кухонні меблі, пошкодити вікно, двері, закоптити суміжні кімнати.
Ужгород перетворюється на звалище. Гору сміття утворили просто позаду одного з магазинів мережі «Сільпо». Невідомі вирішили тихо позбутись непотребу, проте місцеві все ж таки відшукали новоутворене сміттєзвалище, кадри якого відтепер розлітаються по соціальним мережам і викликають неабияке обурення у інтернет-користувачів.
Гора сміття з'явилася за Сільпо зовсім недавно. Місто перетворюється на звалище. Проблема не тільки в тому, що когось не того обрали, а в тому, що ніхто, бляха, не може організуватись у вихідний, взяти та поприбирати то все хоч трохи, заради себе. Ця проблема багатошарова. Питання цього конкретного мусору, як і інших звалищ в місті, треба починати вирішувати із себе. Це ж люди самі зносять його туди. Це ніхто не контролює від влади і нікого не притягують до відповідальності. Тому кінцевий результат такий плачевний. Цікаво, це мер туди сміття викидає чи жителі району? А викидати сміття у смітник не варіант?
Створили незаконне сміттєве утворення на Минайській дуже швидко і в такому місці, яке, окрім безхатьків, ніхто не відвідує. Тож деякі місцеві ужгородці навіть не знали про тиху діяльність злочинців, проте приходять в обурення, коли дізнаються про забруднену ділянку.
В нашому дворі і навіть на Швабській, де просто от на центральній вулиці стоять мусорні баки, це, знаєте, теж не дуже добре, тому що влітку воно дуже тхне неприємно. Сміття довго не не перероблюються природою, так, і тому птахи і тварини, вони страждають від цього.
Довкілля, яке негарне, воно створює негарні позиції твоєї душі. Ти здатен на всякі злодіяння, злочини, бо кругом грязно. Ну і твої вчинки стають брудними.
Нашій планеті стане погано. І ще є навіть ті люди, які вирубають дерева і шкодять тваринам, і рвуть квіти.
Забруднена територія – це приватна власність, тож представники керівництва ТОВ «АВЕ» в Ужгороді зазначають, що не мають жодного відношення до ділянки на Минайській. Все, що можуть зробити, це надати рекомендації, аби зменшити випадки сміттєвих утворень в місті.
Дані відходи, хто їх туди звозив, мені невідомо, але, напевно, в цієї території є власник, який повинен контролювати стан своєї земельної ділянки. Починати потрібно з себе, щоб такого не було. Слідкувати, по-перше, за своєю територією, за своєю земельною ділянкою чи прилеглою територією до будинку. Ну і, по-друге, звичайно, не утворювати сміттєзвалищ. Тобто ніхто не має права викидати сміття будь-де, де заманеться. Зрозуміло, що ще це хтось туди сміття привіз чи викинув. Кожна людина має мати це обов'язок відповідно до закону про благоустрій та закону про відходи, має мати укладений договір на вивезення відходів. Якщо дивитися на це стихійне сміттєзвалище, то починаючи від того, що це неприємно на це дивитися і спостерігати, і закінчуючи тим, що невідомо, що в тих відходах є і які вони мають вплив на ґрунт, на якому вони лежать, тому що вони лежать просто небо на відкритому ґрунті.
Одразу після зйомок нашого матеріалу звалище відходів на Минайській почали активно прибирати. Представники міської ради Ужгорода закликають не примножувати сміття. В гіршому випадку прийматимуть кардинальні рішення.
На Закарпатті викрили ділка, який з війною змінив профіль діяльності. Рахівчанина, який намагався переправити через кордон 35-річного чоловіка, викрили правоохоронці на Закарпатті. Чергового клієнта ділок планував переправити з України в Румунію річкою Тиса. Переправник неодноразово потрапляв в поле зору оперативників Мукачівського прикордонного загону як організатор тютюнової контрабанди. З початком війни контрабандист перекваліфікувався у переправника осіб через кордон. Також він є рідним братом злочинця, засудженого на 15 років за вбивство у 18-му році начальника відділу прикордонної служби Ділове Вадима Березенського. Рахівчанину вже оголошено про підозру у вчиненні злочину. До служби порятунку надійшов виклик про загорання надвірної споруди в селі Бобовище на Мукачівщині. Осередком пожежі став гараж, в якому зберігалися паливно-мастильні матеріали, тож вогонь швидко поширився по споруді. Вогонь помітили сусіди, які й подзвонили на 101. Пожежу ліквідували на площі 70 квадратних метрів, врятували сусідній будинок. Цього ж дня надійшло сповіщення про загорання ще однієї надвірної споруди в Мукачеві. Вже через 7 хвилин на місці надзвичайної події працювали рятувальники Мукачева. Спільними зусиллями пожежу ліквідували.
Причини пожеж та збитки встановлюють.
Подолати скутість, стати впевненішим та відкритим. Чат-бот «Дієслово», що допомагає молоді подолати свої страхи, тепер у вільному доступі завдяки активній ужгородській молоді. Команда Мацурики взяла участь у програмі «Апшифт Україна» та реалізувала свій проект.
Наша команда взяла участь у проєкті «Апшифт». Відповідно, в рамках проєкту ми зачепили проблематику скутості молоді і спланували і розробили чат-бот щодо цієї проблематики. Що він безпосередньо робить? Це чат-бот направлений на подолання внутрішніх страхів, страхів комунікації, страхів комунікації з іншими людьми, публічного виступу, також безпосередньої взаємодії і банально попросити про допомогу.
Основне завдання, яке стояло перед командою – досягти позитивного впливу на молодь Закарпаття. Розробники чат-боту запевняють, прагнули побачити відчутні зміни у впевненості молоді та її комунікативних навичках.
При реєстрації в чат-бот ви заходите, там вам потрібно вказати тільки населений пункт, в якому ви проживаєте, і дату народження. І це все. Ми спеціально цей чат-бот розробили анонімно, адже нам здається, що молоді так буде легше виконувати такі завдання або звертатися до таких чат-ботів. Ми розробляли цей чат-бот для молоді 9, 10, 11 клас, перший, другий курс, тобто ми орієнтувалися більше на них, тому що у них найбільше такі проблеми із тривожністю, із невпевненістю в собі, тому що у них саме тоді той період вступу в університет, це абсолютно нові люди. Тому ми орієнтувалися на цю вікову категорію.
Для початку користувач проходить короткий тест, а потім чат-бот пропонує виконувати 56 простих практичних завдань.
Перед тим, як працювати з молоддю, з аудиторією, на яку ми ціленаправленно фокусувалися, ми з психологом визначали правильні шляхи комунікації. Що ж, другим етапом це було розробка завдань для самого чат-боту. Третім етапом це було як правильно узгоджувати питання, які ми можемо задавати молоді, аби ще більше не вплинути на їхню скутість.
До ідеї та реалізації чат-боту «Дієслово» долучились студенти УЖНУ спільно із Закарпатською молодіжною радою. Команда працювала над розробкою чат-боту 3 місяці. Робота над проектом видалась кропіткою.
З урахуванням того, що в мене трохи є досвіду в цій програмі, я вже з трьома командами працюю, то з цією, мабуть, працювати було найпростіше, тому що вони найбільш досвідчені, найбільш підготовлені, тому що взагалі в Апшифті приймає участь молодь від 14 до 24 років, а це команда 20+. Тобто вони вже всі в тій категорії, коли вони досить обізнано приймають рішення, реалізують, і вони були дуже самостійні. З ними дуже класно і приємно було працювати, тому що вони самостійні, вони брали і вони робили.
Чат-бот у вільному доступі. Якщо ви прагнете покращити свій рівень тривожності, скануйте QR-код, який ви бачите на екрані.
Закарпатські митники не дозволили вивезти старовинні предмети, які незаконно переміщували через митний кордон для збуту колекціонерам. Порушення митного законодавства зафіксували на митному посту Астейші на українсько-угорському кордоні. 40-річна закарпатка їхала до Євросоюзу в якості пасажирки на позашляховику. Під час митного контролю обрала спрощену смугу «Зелений коридор». Під час ретельної перевірки автомобіля митники попросили жінку відкрити сумочку, де знаходилися 4 конверти з поштовими повідомленнями. Тут була паперова купюра Австро-Угорської імперії, датована 1907 року, раритетний перстень з металу, медальйон за 1921 рік, металевий нагрудний знак із зазначеними датами. Як пояснила закарпатка, виявлені предмети їй передав знайомий з Мукачева, попросивши розіслати конверти в Угорщині по пошті конкретним особам. Старовинні предмети вилучили, а от чи представляють вони культурну та історичну цінність, а також їх колекційну вартість, визначить спеціаліст-експерт.
Вміло поєднувати різні формати в єдине ціле, розкривати історію за допомогою трьох основних складових – фото, відео та тексту. Саме цьому протягом 2 місяців навчили молодь у студії сторітелінгу для підлітків та молодих людей, що діє на базі Ужгородського прес-клубу.
Нашим завданням було в першу чергу зацікавити підлітків знімати історії, розказувати власні історії через фото, через відео, через тексти.
Учасників навчили знімати та писати мультимедійні історії. За словами тренерів, під час роботи з ними вони надихалися, раділи, захоплювалися неймовірно талановитими дітьми.
Дуже величезна заслуга ваша, тому що без вас цього б взагалі не було. І я так пишаюся, що ви змогли дотягнути це до кінця і що ви не кинули на півшляху, і це повноцінна журналістська робота, щоб ви розуміли, ви маєте собою пишатися. І те, що ви зробили за ці 2 місяці, ну це круто. Ви дуже круті, ви всі круті. Неймовірно. У мене просто немає слів.
Ця історія – це майже повноцінна журналістська робота, бо там в тексті теж описано і волонтерство, і як воно працює, і є хлопчик, який забрав кота.
Після теорії та практики учасники об'єдналися по темах і зробили класні мультимедійні історії. В Ужгородському прес-клубі презентували 11 результатів роботи студії сторітелінгу за підтримки програми «Культура допомагає».
Я писала про місто і робила проект про Ужгород, про те, як я його бачу, про те, як, можливо, бачать його і інші люди. Насправді труднощів, певно, не було, але мені знадобився тиждень, щоб обійти місто та зробити кадри, які будуть відповідати моєму тексту, щоб у тексті і у відео були якісь однакові моменти.
Я займалася проєктом 2 місяці. Я писала про дівчат, які волонтерять в місті Чоп, четвертокласниці, які протягом місяця зібрали 3 тисячі гривень та купили тканину для сіток.
По завершенню навчання всіх учасників нагородили грамотами та вручили приємні подарунки. Кожен із молодих людей залишився не лише з презентами, а й з багажем знань, які за бажанням використає у майбутньому.